Щороку о цій порі бібліотекарі, що обслуговують юнацтво, підбивають підсумки своєї діяльності та визначають завдання на наступний рік. Як запевнив начальник обласного управління культури і туризму Юрій Градовський, дві тисячі дванадцятий рік має стати для бібліотек не гіршим за попередній.
Вчора повернувся з Міністерства культури і туризму. І що стосується галузі культури в цілому в області, культура жила, живе і буде жити. Це я вам точно даю гарантію. Я зараз не спускаюся до якихось фінансових показників, тому що їх ще немає в принципі, так? Але я скажу, що галузь культури буде профінансована не менше, чим у цьому році.
Бібліотеки – це не лише книгозбірні, а й центри виховної роботи. Тому працівники обласної бібліотеки для юнацтва ознайомили колег із сучасними тенденціями формування естетичної культури юнацтва, засобами морально-етичного, правового, екологічного виховання молоді, інноваційними формами роботи з популяризації літератури та творів українських письменників.
Сьогодні ми будемо говорити про народознавство, краєзнавство, про історичні події, які будуть святкуватися і державні дати у дві тисячі дванадцятому році. Звичайно, нас хвилює сьогодні і ем, працевлаштування, і навчання наших випускників шкіл. Тому особлива така буде увага приділятися профорієнтаційній роботі.
На семінарі працівники районних та міських бібліотек, голови методичних об'єднань шкіл профтехучилищ отримали від фахівців обласної бібліотеки для юнацтва комплекти матеріалів та сценарії виховних заходів, які допоможуть у роботі.
Наша районна бібліотека Червоноармійська дуже багато отримує матеріалу із юнацької бібліотеки, методичного матеріалу, який допомагає нам не тільки в роботі, ми використовуємо його в проведенні наших різних міроприємств.